Якщо б ви раніше знали цю інформацію, ви точно були б більш впевненими в завтрашньому дні. Всього 10 хвилин про те, як в Європі вже в початкових класах дітей навчають фінансовій грамотності. Мене звати Семенович Степан, я є фінансовим консультантом, а також власником каналу «Фінансова академія». Більше ви отримаєте інформації за посиланням в описі профілю до цього відео. А зараз ми подивимося 10-хвилинний ролик, щоб краще зрозуміти, про що йде мова. Поїхали.
І якщо ми подивимося на наше життя з точки зору часу, то його можна зобразити у вигляді от такої прямої лінії. А в цьому житті є три основних періоди. Період навчання, коли ми в дитинстві вчилися ходити, вчилися говорити, вчилися в школі, вчилися в інституті, здобували якусь освіту, переважно для того, щоб піти на роботу. І другий період, великий період тривалістю не менше 40-45 років, ми працюємо. І цей період, звичайно, ми називаємо робота, в якому є якийсь заробіток або дохід. Звичайно, що рано чи пізно ми перестанемо працювати. Краще, щоб рано. Краще, щоб ми перестали в 50, 55 років, 60 максимум працювати. В будь-якому випадку ми цей період захочемо назвати не пенсія, а відпочинок. Хоча в нашій країні називають пенсія, і дуже часто люди, досягнувши 60, 65, 70, 70-річного віку, не перестають працювати. І чому? Звичайно, що вони говорять, що інколи говорять, що їм не вистачає на життя, але більшість говорить, хороший колектив, мені подобається, мені вдома самому якось нудно. Насправді ми розуміємо, що проблема найперше це у фінансах. І сьогодні ми будемо говорити, що потрібно зробити, щоб цей відпочинок наступив, щоб він прийшов, щоб він був дійсно відпочинком. Тобто, що таке відпочинок? Це коли є достатньо часу і достатньо грошей. Коли людина не думає про гроші, а просто має їх в достатній кількості, щоб витрачати на те, щоб жити оцей чудовий третій період. І він може бути отаким для тих, хто про нього не подбав. Тобто бути бідною людиною, бідним пенсіонером в повній залежності від держави. От ми бачимо, що пенсія в середньому 2000, 2500 в нашому регіоні. Середня пенсія в Україні значно вища за рахунок високих пенсій, але 80% людей в Україні має мінімальну пенсію. Тому дивимося об'єктивно на речі. Люди, які не відклали собі самостійно гроші, живуть бідно. А чому люди не відкладали самостійно гроші? Не було фінансової грамотності. Це їхня провина? Швидше всього, що ні. Це провина швидше буде лежати на державі, але держава до цього ставиться якось досить байдуже. Давайте подивимося, як в нашому житті відбувається з фінансами. У першому періоді ми грошей своїх власних, окрім кишенькових, не мали, тому що ми навчалися за рахунок батьків. І це нормально. У другому періоді ми маємо гроші кожного по-різному. Хтось заробляє мінімальну зарплату, хтось має тисячі доларів в місяць. Це індивідуально, залежить від чого це залежить? Від тої кількості корисності, яку ми приносимо в суспільство. Гроші не платяться за красиві очі і гроші не платяться за те, що ти народився десь там. Гроші платяться за те, що ти можеш дати, яку цінність ти можеш принести тим чи іншим людям, які готові заплатити тобі за це гроші. Так от, Ми не будемо нарікати, а будемо розуміти, що той, хто мало заробляє, він мало вміє і мало знає. Якщо ви хочете заробляти більше, потрібно збільшувати свою цінність на ринку. Про те, як збільшити цінність на ринку, будемо говорити у другій частині, а зараз дивимося на цей графік. Навіть якщо мінімальна зарплата, вона все одно зростає. Просто вона зростає повільно. І в житті людей ще бувають оці підйоми, спади у всіх, і ті кризи так звані фінансові. Але рано чи пізно процес заробляння закінчиться. Добре, коли це відбудеться по причині виходу на пенсію, причому зароблену пенсію, причому з відкладеними коштами. Гірше, коли ця людина перестає працювати по причині втрати працездатності, або інвалідності, або онкології. І також досить невесело, якщо людина перестає працювати, тому що її відправляють на пенсію. Ну, колись говорили заслужено, тепер просто відправляють на пенсію, тому що це завжди призводить до різкого падіння вниз, навіть якщо пенсії високі. Ну, зараз ми не будемо говорити про суддів, про депутатів, це окрема каста. Говоримо про тих 80% населення, які живуть на мінімальній пенсії. До речі, скажу вам, що хто не буде мати 35 років стажу, то й пенсії не буде мати взагалі у віці 60, і 15 років стажу, щоб мати пенсію у віці 65 мінімально. І те, там є ще певні умови і передумови. Тому насправді дивимося на цей графік. Все досить невесело через те, що людина заробляє, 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 доходить до якогось певного рівня фінансового благополуччя і потім падає мінімум 5 разів вниз, оцей рівень державної пенсії. А ріст цін, інфляція заганяють пенсіонера до межі бідності або крайньої бідності. І дивимося ще раз на цей графік і бачимо, по суті, це несправедливість життя в суспільстві. По суті, держава несправедливо ставиться до своїх громадян, які розраховували на підтримку і допомогу. 20 років провчилися для того, щоб потім відпочивати, 40-45 років працювали, вже маючи якісь певні знання. Вийшли на пенсію і у бідності доживають своє життя, і в бідності помирають. Хіба ці люди планували так? Ні. Вони це заслужили? Ні. А як думаєте, а як буде у вас? У вас буде по-іншому? Ні, у вас буде ще гірше, якщо ви не будете дбати про себе, тому що демографічна ситуація катастрофічно погана. Багато людей молодих виїхали, багато молодих людей загинуло і, на жаль, ще загинуть. І утримувати теперішніх пенсіонерів вже нема кому. Дефіцит пенсійного фонду 220 мільярдів гривень в рік, а утримувати майбутніх пенсіонерів, тобто нас з вами, вже не буде кому в належній кількості, тому що на сьогодні вже на одного працюючого навантаження 2 пенсіонери, а через 10 років буде 5. Ну, як ви собі уявляєте, друзі, один працюючий може утримувати 5 пенсіонерів? Ніяк. Тому справа вся в майбутньому нашому відпочинку в наших руках. Ми можемо зробити так, щоб дохід зростав завжди. Можемо, але для цього потрібно мати спеціальні знання. І зробити це вдасться тільки 5% населення, які будуть багатими.
А всі інші можуть зробити. От для того, для всіх доступно залишитися на тому рівні матеріального комфорту, якого змогли досягнути протягом життя. Тобто не впасти вниз. Елементарно. Ви жили на 10 тисяч, ви можете втримати рівень на 10 тисяч. Ви жили на 20, ви можете на 20 втримати, на 30, на 30. Не впасти взагалі, не просісти в своєму фінансовому рівні. А ви знаєте, коли у вас є той самий рівень доходу вже на пенсії, точніше в пенсійному віці, і у вас, можливо, на дещо менше витрати, на дещо більше, то ви почуваєте себе набагато краще, тому що вам не потрібно ходити на роботу. І ви маєте можливість реалізовувати свої хобі, свої наміри, свої мрії, якраз в пенсійному віці. І за умови тоді, коли у вас є на це кошти. Для цього потрібно, зрозуміло, створити свій особистий пенсійний капітал. Інструментів небагато. І економісти радять створювати пенсійний капітал в надійних джерелах. Я зараз не буду говорити про те, що потрібно мати мінімум 5 джерел пасивного доходу для повної фінансової безпеки. Я вам скажу, хоча б мати два. Перше – це державна пенсія, якщо ви працюєте офіційно. І друге – мати приватну пенсію. Це набагато надійніше, тому що це перевірено вже практикою більш ніж 200 років різних компаній, які цим займаються. Давайте я вам покажу це на прикладі, як воно працює. Звичайно ж, ми розуміємо і знаємо, що пенсіонери Європи і Америки живуть краще за рахунок того, що вони користуються власними заощадженнями. Це називається у них life insurance, у нас це називається страхування життя. Тобто убезпечення життя, якщо це брати дослівно. Ми не просто страхуємо життя від ризиків, ми убезпечуємо свій сьогоднішній день від форс-мажорів, ми убезпечуємо свій день сьогоднішній нашої сім'ї, день завтрашній. Ми піклуємося про своє майбутнє за рахунок того, що ми використовуємо реально працюючі інструменти, які працюють в світі. І в Україні також, до речі, більше 20 років. Як це працює? До прикладу, у вас зарплата 20 тисяч. Якщо менше, перерахуйте собі на свій приклад. Ви в рік заробляєте 240. В такому випадку вам рекомендовано, використовуючи перший закон грошей, який передбачає мінімум 10% від зароблених коштів відкладати, то вам рекомендовано відкласти 24 тисячі гривень на рік. Ну, погодьтеся, що 2 тисячі гривень в місяць при такому доході в 20 вам не зробить погоди. Якщо у вас буде оця фінансова дисципліна, вже не просто грамотність, а дисципліна, коли ви від зароблених коштів зможете собі відкласти спочатку 2 тисячі, а на 18 жити, тоді, звичайно, у вас ті кошти збережуться протягом року, і ви зможете їх потім інвестувати. Що вам це дасть, якщо ви це будете робити у страховій компанії? Округляємо до 25 тисяч, щоб легше було рахувати. І, до речі, дивіться, підказка. 25 тисяч гривень в рік – це всього 365 днів ділимо, це всього 68 гривень на день. Це для великого міста, ну, це взагалі дуже-дуже великі копійки. Для малого міста, ну, це просто дуже малі гроші. Для села, ну, можливо, я не знаю, в селі не ходять в кав'ярню, не ходять в кафе, не ходять в ресторан.
там трошки по-іншому гроші заробляються. Ну і, звичайно, навіть в селі люди можуть собі таку суму в день відкласти. Тому це дасть можливість 25 тисяч гривень в рік розкласти на такі складові. 20 піде в накопичення, а 5 тисяч гривень піде на страхування. І за рахунок того, що ті 20 підуть в накопичення, ми будемо мати інвестиційну складову в програмі, яка протягом тривалого часу буде працювати для того, щоб ми отримували дохід в надійних фінансових інструментах, повторююся. За 30 років ми самостійно відкладемо 600 тисяч. За цей час кожного року на залишок коштів компанія буде нараховувати певний процент прибутку. В середньому, якщо ми говоримо про MetLife, а це одна із компаній, з якими ми працюємо, це 14,5 річних. Якщо порахувати на 10-12% річних за принципом складного відсотка, а отже тут враховується те, що відсотки не виплачуються на руки, а капіталізуються в складі основної суми, тобто до основної програми, яка у вас є, кожного року додаються відсотки, ви додаєте нову суму, додаються нові відсотки. От за рахунок того, що відсоток наростає на відсоток, це називається в математиці складний відсоток, ви отримаєте дохід за 30 років в розмірі 1 800 000 гривень. Ну і, звичайно, ви можете ті кошти по закінченні дії договору забрати всі, ті, які відклали, і ті, які отримали в вигляді прибутку. Разом це 2 мільйони 400 тисяч. А тепер подивіться, уявіть собі, ви теперішній пенсіонер, якому 60 років, і 30 років тому ви почали відкладати гроші по такому самому принципу. І у вас є на рахунку 2 мільйони 400. Ви живете на 1%, а на сьогодні можна знайти надійні інструменти, які дають 1% в місяць, і у вас ваш пасивний дохід 24 тисячі гривень на місяць. І ваш капітал 2 мільйони 400 тисяч гривень ви не чіпаєте. Це ваш капітал, який ви можете передати у спадщину. Звичайно, в період нестабільності ті кошти краще перевести в тверду валюту. Ну, але ж мова йде поки що про довготермінові накопичення, а вони завжди вигідніші в гривні. І на цю тему я маю для вас окреме пояснення, якщо вам буде цікаво, я дам відповідь. Чому, власне, в гривні, не в доларах і не в євро, і не в будь-якій іншій валюті. Тепер стосовно того, чи мрієте ви в старості, скажімо так, в другій молодості, так цікавіше говорити, відпочивати, подорожувати по світу, так як це роблять європейці, американці, японці, інші країни світу, інші пенсіонери з цих країн світу. Якщо ви не мрієте, тоді живіть так, як ви жили, і тоді вас точно чекає бідна старість. Якщо мрієте, тоді починайте використовувати ті фінансові інструменти, якими користуються вони. Починайте заощаджувати гроші і інвестувати їх в надійні компанії під складний відсоток. Це єдиний доступний для всіх механізм. Хтось скаже нерухомість, хтось скаже в крипту, хтось в золото, хтось в тверду валюту. Всюди можна потрохи. Але це все для тих, хто має, ну, скажімо, нерухомість купити за 25 тисяч гривень неможливо, навіть якщо ці кошти відкладати вдома чемно протягом 10 чи 20 років. Неможливо. А якщо це робити через фінансові інструменти, такі як страхова компанія, то можна сформувати серйозний капітал. Кращого інструменту в світі не придумали, тому, власне, я про це і говорю з вами сьогодні, на цю тему.
Якщо у нас буде тема інших інвестицій, будемо говорити про інші. На сьогодні ми говоримо чітко про life insurance як безпека життя, безпека грошей, безпека майбутнього. Ну і, звичайно, ця безпека не тільки в грошах виявляється, вона виявляється також в страховому захисті, тому що нас цікавить захист на випадок форс-мажорів. Ми не можемо знати, чи буде з нами смерть чи трагічна смерть вже завтра, післязавтра, через тиждень, місяць, рік. Ми не можемо цього знати, тому що ми цього не можемо передбачити. Але ми можемо розуміти, який буде фінансовий стан в сім'ї. І ми знаємо, що в кожному випадку дохідність паде вниз. А якщо, не дай Бог, ми станемо інвалідами внаслідок чи хвороби, чи ДТП, то інвалідність – це завжди обтяжливо для сім'ї. Тоді ще більше дохідність сім'ї впаде вниз. Ну і не потрібно так робити, щоб свою сім'ю прирікати на бідне існування або на виживання. Набагато цікавіше зробити так, щоб в разі оцього форс-мажору ми не були залежними ні від держави, ні від сім'ї, а мали свої особисті виплати. Ну, давайте спочатку подивимося для сім'ї. Якщо мова йде про клієнта, який помер. Помер на першому, другому, десятому, на будь-якому році, так сталося, не дожив до закінчення дії програми, то його сім'я, ті люди, які записані як законні вигодонабувачі або спадкоємці по-іншому, отримують ту суму, яку він планував собі відкласти. В нашому прикладі це 600 тисяч гривень, плюс процент прибутку за всі роки дії договору. І що важливо, ті кошти не оподатковуються. Тобто вся сума, яку компанія нарахувала прибутку, який клієнт собі сформував на рахунку, і плюс, ну, тобто 600 тисяч гривень буде виплачено. Без коштів. Клієнти, які сформував гроші на рахунку, вони будуть входити вже у тих 600 тисяч гривень. Наступна, якщо стається трагічна смерть, виплачується 1 мільйон 800 тисяч гривень плюс процент прибутку. І якщо стається втрата працездатності, <clears throat> скажімо, в першому і другому випадку це піклування було про сім'ю, а в третьому випадку це вже піклування і про сім'ю, і про себе, тому що втрата працездатності це може означати інвалідність. Це може бути часткова, скажімо, втрата пальця, втрата кисті, втрата, якоїсь там іншої частини чи органу. Це буде часткова, вона буде рахуватися в разі нещасного випадку від 0,5% до 100% по таблиці видів втрат. Таблиця видів втрат дуже велика і широка, я зараз не буду її описувати. Приклад простий. Вказівний палець лівої руки 10%, права рука 60%. Кожна нога по 50%. Тобто, якщо щось таке стається, то компанія від 1 800 000, скажімо, мінімальна виплата, яку я назвав палець 10%, заплатить 180 тисяч гривень клієнтові. Зрозуміло, що ніякий МСЕК, ніяка комісія не визначить людину працездатною, непрацездатною, не визначить групу інвалідності і не заплатить в разі втрати пальця. А страхова компанія заплатить.
Ну і таких прикладів багато є. Я ці речі розглядаю в індивідуальній консультації, щоб не займати час на ефірі. А зараз вам покажу ще приклади медичного захисту, такого як захист на випадок тілесних ушкоджень, сюди входять травми, переломи, опіки, на випадок госпіталізації, на випадок хірургії, на випадок онкології та інші критичні захворювання, такі як інфаркт, інсульт, ну і ще багато інших типів страхового захисту тут можна включити, і ми також це обговорюємо індивідуально. А зараз ще пару слів для вас, якщо у вас є діти або онуки, ви хочете подбати про них і про себе в майбутньому, то є така можливість. Мінімальна накопичувальна програма для дітей 10 тисяч гривень на рік. Якщо ви будете відкладати протягом 25 років, то заощадживши власних 250 тисяч гривень, ви отримаєте прибутку не менше як 500. Таким чином сформуєте для вашої дитини, для вашої онучки чи онука капітал в розмірі 750 тисяч гривень. Я думаю, що ми розуміємо, що всі ми були молоді. Як було би добре, щоб той час, коли ми були не просто молоді, а вже свідомі, щоб нам батьки допомогли фінансово стартувати. А ті, кому допомогли, я думаю, що з великою вдячністю дивляться на своїх батьків, як на тих, хто дав їм не тільки фінансову грамотність, а ще й фінансові можливості. Так от ми можемо бути такими людьми, які дамо своїм дітям, онукам фінансову грамотність, фінансові можливості і допоможемо їм, чи то навіть банально отримати хорошу освіту, чи купити житло, чи навіть перший внесок на житло, але це буде також дуже і дуже суттєва допомога. Тому можна також розглядати цей інструмент як полегшення своїх фінансових зобов'язань або своїх бажань перед дітьми в майбутньому. Звичайно, що ви можете сказати, у нас немає ніяких зобов'язань, ми їх народили, виховали, далі хай самі. Можна, але набагато краще, якщо ми дітям даємо не тільки виховання, але ще й старт у бізнесі. Тому зважайте на таку можливість.
І якщо у вас після цього ролика ще залишилися запитання, чи вам це потрібно, то я рекомендую вам зв'язатися зі мною. Мої контакти є в описі під цим відео, і ви зможете задати запитання і отримати достовірну і повну інформацію. Також запрошую вас в свій телеграм-канал «Фінансова академія», де ви зможете отримати безкоштовно курси фінансової грамотності. З вами був Семенович Степан. До зустрічі!